Друзі, всім вітання! На зв'язку Мар'ян Чава і ви на каналі Знай Свої Права. Найперше хочу подякувати всім, що залишилися зі мною, залишилися з цим правознавчим каналом. І відповідно я бачу, що цей час, відповідно, за який мене не було, канал збільшився до ста сорока тисяч. Дякую кожному з вас. Тепер хочу сказати дуже е, важливі речі. Вже буквально три місяці е, на каналі не виходило жодного відео, і багато з вас задавало питання, де пропав Мар'ян, чому він не знімає і так далі. Ну, за цей момент е, окремо хочу попросити вибачення в кожного з вас, е, тому що знаю, що люди свідомі, які хотіли знати правду, яким, відповідно, прояснилося в голові від знань, які вони отримали. Люди переживали і, відповідно, задавали такі питання. Друзі, зі мною все добре, я живий, здоровий. Цей час я проводив за купою документів. Цей час я вивчав міжнародне конституційне право. Більше того, було мною розроблено багато документів, з якими ми вас будемо знайомити. Тому, ще раз, як бачите, зі мною все окей. Були люди, які писали, що мене зламала система, мене залякали, тому я не виходжу на ефір. Друзі, це не так. Знову ж таки, повідомляю вам, ми практично кожного дня в наших групах у Telegram проводимо стріми. У нас зараз є дуже багато завдань. Одне з найнагальніших, про яке я, власне, зараз вам хочу повідомити, це позовні заяви до Російської Федерації через цю агресію, через цю війну, яку вони нам заподіяли. Хочу вам такий маленький анонсик зробити. Ми на сьогоднішній день, співпрацюючи з юридичним відділом, з дуже потужним юридичним відділом, подали дуже багато, кілька сотень, власне, позовних заяв на Російську Федерацію, кожен від себе окремо, і маємо на сьогоднішній день вже виграшних аж дев'ять справ. Про це ми будемо говорити в наших наступних відео. Друзі, ця тема дуже актуальна, і я вважаю, що ми маємо її розповсюдити максимально по всіх каналах, по всіх, відповідно, пабліках. Більше того, ми будемо залучати зараз багатьох топових блогерів, будемо надавати цю інформацію, по можливості виходити з ними на стріми, і будемо а, кожен за себе окремо і всі разом, об'єднавшись в один кулак, як український народ, гасити оцю Російську Федерацію юридично позовами і вигравати ці суди. Не тільки в наших судах в Україні, а й в міжнародних судах. Тому таку коротеньку інформацію я вам хотів надати.
По можливості, я думаю, що раз в тиждень я буду виходити на канал, знімати для вас самі актуальні відео, які будуть практичними, які будуть давати змогу вам захищати свої права, відповідно працювати в контексті оцих позовів, щоб ми цим одним з інструментів могли з вами вплинути на закінчення війни на нашій землі. Всім дякую, що дивитесь, всім дякую, що ви є. Зустрінемося з вами в наступних відео.